Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна".
Випуск новин до вашої уваги.
З вами Віра Свердлик та Ігор Пупков. Починаємо. Серія вибухів пролунала у Білозерці на Херсонщині. Пошкоджено зо десять приватних будинків. Ось на цих кадрах видно, що в хатах повилітали двері, вікна та позносило дахи. Постраждала жінка, вона їхала маршруткою поблизу з місцем удару. Її шпиталізували із пораненням шиї. Обстрілював ворог і Херсон. Ось так виглядає, виглядає один із будинків у Дніпровському районі Херсона після нічної атаки.
І ось прилетіло у кришу, ось осколок я знайшов маленький, і ось у кришу прилетіло над кроваттю, і вікно ось розбило. У нас до хати другий приліт, а взагалі прилітає кожен.
Вікон нема і двері. Повибивали. Тут ми вже трошки прибрали, але ж ветки, дерево трохи задержало цей прильот. Ну, гучно було <laughs> досить. Нерви, на все на нервах, звісно.
І літня жінка поранена через ранкову атаку армії Р Ф по Дніпропетровщині. Росіяни поцілили по Нікопольському району з важкої артилерії. Також запустили дрон «Камікадзе». Травмовану місцеву жительку направили до лікарні. Медики оцінюють її стан як середньої тяжкості. Громаду окупанти обстрілювали і уночі. Пошкодження дістав магазин та три приватні оселі.
І нині над Нікопольським районом зберігається загроза артобстрілу, а над Донецькою областю повітряні сили спостерігають активність російської авіації, тож там теж триває тривога.
І активні бої тривають на східній ділянці фронту. Найчастіше минулої доби ворог атакував на Авдіївському напрямку, де відбулося тридцять одне бойове зіткнення. Чимало штурмів наші захисники відбили також на Бахмутському, Новопавлівському та Куп'янському напрямках. Йдеться про це у зведенні Генштабу. Стримували противника Зе Ес У і в районах Невського на Луганщині, Тернів, Ямполівки та Старомайорського Донецької області. Не давали просуватись також неподалік Роботиного на Запоріжжі. Загалом протягом доби на фронті відбулося дев'яносто сім бойових зіткнень. Вбитими та пораненими ворог втратив більше тисячі осіб. Знищено двадцять п'ять танків та тридцять сім артсистем.
Українські прикордонники знищили близько десятка позицій окупантів, які розмістилися у лісосмугах по лінії фронту. Результати роботи показали на відео. Серію влучних ударів здійснили аеророзвідники бригади «Помста». Вони коригували роботу мінометників та запускали дрони, з яких снаряди летіли прямісінько у ворожі бліндажі.
Ситуація на фронті, виробництво власної зброї та поставки від партнерів. Про це говорили на засіданні Ставки, яку провів президент Володимир Зеленський. Він наголосив, останнім часом озброєння надходить до нас повільно. Усі залучені, за словами глави держави, нині мають працювати двадцять чотири на сім з партнерами, у тому числі зі Сполученими Штатами.
Не тільки політичне рішення, а реальна передача зброї. Ось що потрібно. Це ключове. Шість місяців ми тримали фронт без допомоги. Він не обвалився, але більше часу на затримку ми не маємо. Потрібні термінові дії з боку всіх зацікавлених сторін для забезпечення оперативної реалізації політичних рішень щодо передачі зброї. Бо Росія готує наступ і потужні удари. Зброя – це оборона та життя наших військових.
В Україні випробовують прилад, який значно посилить обороноздатність нашого війська. Дистанційна турель «Цвях» дозволить військовим наводити ціль не біля самої зброї, а з будь-якої точки.
Це українська розробка. До літа турель обіцяють запустити у масове виробництво. Державі одна така стане у майже сто дев'яносто тисяч гривень та, за оцінками військових, зможе замінити на фронті десятки тисяч солдатів. Як працює турель, розробники показали нашій Дар'ї Цесарук.
Свої для своїх створюють унікальне.
Її основна мета – це ураження е, сил противника, їхню техніку та й навіть дрони.
Легка і компактна, вона може значно підсилити обороноздатність нашого війська.
Постріл!
То що ж це за зброя майбутнього? Антон та Єгор розкладають її просто посеред лісу. Ця турель працює дистанційно, а отже наші воїни стріляти зможуть хоч з окопу, хоч з автівки. Сигнал наземної станції ловить на відстані у триста метрів.
Якщо людина захована глибоко під землею, а турель працює назовні, то ураження солдата практично неможливе. Більш того, за от останньою оцінкою, яку ми на вихідних проходили, військові кажуть, що масове виробництво таких систем може замінити на фронті десятки тисяч солдат.
Запустити у роботу сам механізм нескладно, так само, як і ним керувати.
За допомогою пульта керування ми можемо спрямовувати зброю у потрібний напрямок. Керування доволі е, зручне, просте, тому що ми маємо можливість підняти вверх, право, ліво і зробити постріл.
Це на словах, а що на ділі. Щоб перевірити, як працює турель, під'єднуємо кабелі і відходимо якнайдалі. Усі ворожі цілі видно на спеціальному екрані.
Зараз вона крутиться на е, сто двадцять градусів, але фізично вона може обертатись на триста шістдесят.
Наші розробники над нею уже півроку працюють днями і ночами. І на полігоні, от як сьогодні, випробовують ледь не щодня, аби мінуси перетворити на плюси. Систему доопрацьовують.
Унікальною рисою нашої турелі є її універсальність, тобто вона зможе використовувати будь-яку стрілецьку зброю, яку може використовувати людина, і так само важкі протитанкові зенітні системи, які наразі, ну, застосовуються тільки на важкій бронетехніці.
Турель у масове виробництво ще не запустили, її поки тестують. І сподіваються, що згодом їхній виріб закупить армія.
Як уже користуються наші на передовій їхнім «Атлантом». Ця шестиметрова щогла, яка військовикам потрібна для монтажу антени радіозв'язку. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Щоб російські війська не могла, щоб російські війська не могла уразити західна зброя, Москва має просто вивести своїх солдатів з України. Так, на чергові ядерні погрози Кремля відреагували в Раді нацбезпеки США. Нагадаю, напередодні у російському Міноборони заявили, що найближчим часом проведуть навчання із використання нестратегічної ядерної зброї. У Вашингтоні поки не бачать жодних ознак, що Росія готується застосувати ядерну зброю, але стежитимуть за ситуацією.
The, look, I, I think he's, he's very grateful for the, the work that Director Burns and the whole team has been doing to try to get us to this point.
Якщо Путін і російські офіційні особи занепокоєні тим, що їхні війська в Україні можуть бути уражені зброєю, яку виготовили в інших державах, то найлегший спосіб уникнути цього – просто вивести свої війська.
But it only really matters if we can get the deal in place. And I'm sure Director Burns would agree, he would agree with me on that.
Для лідера великої ядерної держави це просто безрозсудно та безвідповідально брязкати ядерним арсеналом та натякати на його потенційне використання.
And those hostages can get home. But he's, uh, he's done terrific work uh, thus far. Um, and I know.
Китай обіцяє не продавати Росії зброю та суворо контролюватиме експорт товарів подвійного призначення. Так, президент Франції Еммануель Макрон підсумував візит лідера Китаю Сі Цзіньпіна до Парижу. Війна в Україні та підтримка, яку Пекін надає Росії, серед головних тем переговорів, адже Китай не засудив російську агресію, а навпаки посилив співпрацю з Р Ф, почав продавати Кремлю важливі, важливі технології і товари подвійного призначення. До того ж війну, розв'язану Москвою, називає українською кризою.
Nous respectons les liens anciens qui unissent la Chine à la Russie, ainsi que les efforts qui ont été déployés pendant des décennies pour stabiliser cette relation.
Ми поважаємо давні зв'язки між Китаєм і Росією, а також зусилля, які докладалися для стабілізації цих відносин. З огляду на цю складну історію ми вітаємо зобов'язання Китаю утриматися від продажу будь-якої зброї або допомоги Москві та суворо контролювати експорт товарів подвійного призначення.
Au vu de cette histoire complexe, nous accueillons favorablement les engagements des autorités chinoises à s'abstenir de vendre toute arme ou toute aide à Moscou et à contrôler strictement l'exportation des biens à double usage.
Китай не створював українську кризу і не є її стороною. Весь цей час ми працювали над сприянням мирним переговорам. Зараз ми готові працювати з Францією, щоб використати Олімпійські ігри в Парижі як можливість виступити за глобальне припинення вогню.
Активна співпраця України з Є С у підготовці до наступної зими та місце Росії на світових енергоринках. Про це міністр енергетики Герман Галущенко та єврокомісарка з питань енергетики Кадрі Сімсон говорили під час зустрічі у Києві. Понад чотириста мільйонів євро в українську енергосистему вклали партнери з Є С. Допомогли обладнанням генераторами. Але цього замало, заявила єврокомісарка. Мовляв, аби збільшити допомогу Україні, організовують додаткові зустрічі з Канадою, США та Японією.
У нас є набір термінових рішень. Максимально збільшити генерацію до наступної зими. Ремонт того, що можливо відремонтувати. Друге – це збільшення, перш за все, маневрової генерації, забезпечення можливості подавати електроенергію у разі, якщо відбуваються там тотальні блекаути. Наприклад, перш за все, це встановлення відповідно потужних генераторів.
Will, uh, will allow our
Також ми готуємо ще нові пакети санкцій, і вже незабаром одна пропозиція може бути можливістю для наших міністрів обмежити постачання російського газу до Є С.
And then maybe in the long run, the most important issue we discussed is accession negotiations.
І найважливіше питання – це асоціація. Наша служба робитиме все, щоб ваша країна і законодавство відповідало вимогам Є С, і щоб ви могли стати повноцінним членом Євросоюзу.
So uh, we and my services do our utmost fast track negotiations, at least in the energy sector.
На Сумщині майже повністю відновили електропостачання після атаки шахедів шостого травня, звітує Міненерго. Нагадаємо, тоді було знеструмлено понад чотириста тисяч споживачів. Нині без світла, мобільного зв'язку та інтернету залишається Білопілля. Напередодні росіяни вдарили з авіації по місту. Енергетики планують заживити прикордонне місто вже сьогодні. І у Кропивницькому досліджують повітря. Напередодні в місті сталася масштабна пожежа на виробництві лакофарбових засобів. Один чоловік загинув, ще один отримав опіки руки.
Загорілися резервуари з розчинниками, випари яких можуть бути шкідливими. Які результати проб повітря, знає наша кореспондентка Юлія Бабак. Юліо, чи безпечно нині знаходитись на вулицях Кропивницького?
Вітаю. У Кропивницькому продовжують досліджувати повітря на вміст небезпечних речовин. Забруднення могла спричинити пожежа на хімічному підприємстві, яка займається виробництвом лакофарбових засобів. Там зайнялося два резервуари з небезпечними з розчинниками. Вогонь був такої сили, що перекинувся і на господарчу будівлю. Пожежа сягнула двохсот квадратних метрів. Фахівці попередили кропивничан про можливість забруднення хімічними речовинами. Однак після добового моніторингу е, запевнили, що загроза не справдилась завдяки в тому числі й вітряній погоді. Прошу пряму мову.
Що саме збільшилось, вуглецовий оксид трошки, може, ангідрид сірчистий.
Перевіряли вони і на вуглекислотний газ, і на сіру, і на пил, і таке інше. Пожежа була на відкритій території, вона розносилася місцем, розповсюджилась, зменшувалася її концентрація, тому говорити про якусь загрозу на даному етапі і вчора, і сьогодні не є у нас ніяких підстав.
На пожежі загинув п'ятдесятип'ятирічний працівник цього підприємства, начальник цеху. Ще один працівник отримав опіки руки. У військовій адміністрації повідомили, пожежа не пов'язана з російськими обстрілами, а правоохоронці порушили кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки при виконанні робіт з підвищеною небезпекою. Вважають, саме це і є причиною такого займання. Лабораторний центр продовжує моніторинг повітря і нагадують, в свою чергу, про ті кроки, які люди мають виконувати у зв'язку з такими подіями. Це, в першу чергу, піти з вулиці, зачинити всі вікна, двері, пити якомога більше води і чекати вказівок. Студія, такі справи.
Дякуємо, Юлія Бабак з Кропивницького. Там після пожежі на лакофарбовому підприємстві проби повітря в межах норми.